Бігали, стрибали та пірнали в спортивний обруч. У двадцять п'ятій школі влаштували всеукраїнський олімпійський день під гаслом «Передай вогонь перемоги». Учасниками перегон стали як учні двадцять п'ятої школи, так і дорослі, вчителі та батьки. Для початку дві команди добре розім'ялися. Після представлень своїх команд перейшли до участі в естафетах, і вже тут розпочалася справжня битва.
Один, два, три, почали!
Поки дорослі змагалися, діти голосно підтримували батьків та вчителів.
Було дві команди. Ми бачили, що команда чемпіон і команда переможці. Це команда була складена з батьків, вчителів, директора закладу двадцять п'ятої школи Наталя Миколаївна приймала участь. І сьогодні перемігла команда чемпіон.
Під час оголошення результатів естафет залунала повітряна тривога. Усі спустилися до укриття. Незважаючи на вибухи здалеку, малеча заспівала сьогоденний гімн незламності. І вже в укритті нагородили переможців та чемпіонів. А після завершення повітряної тривоги повернулися на спортивний майданчик, де вже діти змагалися у естафеті.
Масштаб не те, не той, але запал дуже великий такий, знаєте, мені здається, що якби це були дійсно Олімпійські ігри настоящі, то ці команди би перемогли навіть настоящих дійсних олімпійців. Дуже класно, дуже приємно, що батьки приймають участь в таких заходах. Дуже приємно, що вчителі, батьки залучають дітей до спорту, бо зараз це, ну, я так вважаю, що це надважливо для наших дітей, бо спорт, він трохи навіть роз, розгружає голову від нашого, нашого сьогодення.
Зараз добігає кінця третій тиждень відпочинку дітей у таборі з денним перебуванням. Кожен день у таборі є тематичним. І сьогодні Олімпійський день. Але перед змаганнями діти мали змогу подивитись, як змагаються дві команди. До складу команд входили вчителі, асистенти, батьки, студенти. І це був дуже гарний приклад для дітей. Є така методика в педагогіці – власний приклад. Діти часто спостерігають за дорослими, і коли вони бачать оцей позитивний, позитивні дії, вони хочуть їх унаслідувати. От ми бачили, що за нас вболівають, діти вболівають за батьків, і приклад, я думаю, вийшов дійсно позитивний.